Друзі, усім привіт! Не звертайте увагу на нашу рукавицю, це не для того, щоб показувати вам лайк, а зроблено спеціально, щоб був ідеальний тактильний контакт з товарами на відеоогляди, які ми показуємо. Сконцентруйте свою увагу на цей товар. Це смарт-годинник, на якому не кожному годиннику ви побачите Made in USA та Made in America. Це смарт-годинник 9 серії, на відеоогляд, який ми сьогодні і проведемо. Сьогодні розпакуємо та покажемо відразу три смарт-годинники, які представлені у нас у трьох кольорах. Це в чорному, білому та розовому кольорі. Підключається годинник ось таким чином. Навели камеру в режимі фото на QR-код годинника. Відкрилась у нас додаток XRunning. Вибираємо iPhone чи Android. На прикладі у нас iPhone, тому вибираємо систему iOS. І скачуємо цей додаток. Завантажуємо його. Коли додаток у нас скачався, вмикаємо Bluetooth на телефоні, відкриваємо додаток, дозволяємо використовувати Bluetooth. Уважно читаємо всі сповіщення, які приходять нам для успішного підключення годинника. І зараз підключимо цей годинник. Далі натискаємо в додатку «Пристрій», підключення пристрою. Він у нас увімкнений один, тому один в пошуку вибиває. Натискаємо на цей пристрій Apple Watch Series 9. Створюємо пару. Створюємо запрос. Дозволяємо, щоб приходили сповіщення на телефон. І усе. Годинник у нас підключений, заряд у нас 20%. Є усі решта налаштувань. Ось така заставочка зустрічає нас. Годинник вже підключений. І щоб перевірити, давайте перевіримо. Для цього нам потрібно буде здійснити телефонний дзвінок. Ми знаходимо кнопочку. І ось, наприклад, є. Дзвінок відбувається, це означає, що годинник наш повністю підключений.
Тепер підключення стало набагато легшим. Не потрібно тепер, як раніше в попередніх версіях годинників, заходити в додаток, заходити в устройство, підключати годинник в додаток, потім виходити з додатку, заходити в налаштування Bluetooth і в Bluetooth знаходити ще один Apple Watch і ще один підключати. Тепер просто зайшли в додаток, натиснули "Підключити", підключили і все, годинник підключений. Все дуже легко та просто. В Bluetooth, де підключено наш годинник, ще поставили галочку "Ділитися системними увідомленнями", тобто, щоб нам приходили сповіщення з Інстаграму, Вайберу, Телеграму і так далі. І все, годинник у нас повністю підключений, готовий до роботи. Ось такі заставки, повний екран, безрамочний у нас такий ось дисплей, кругла кнопочка у нас крутиться, натискається. Ось такий вид меню є у цього годинника. Давайте відразу перевіримо, чи є у нас українська мова. Ставимо: російська є, польська, португальська, турецька, Нідерланди, Іспанія. Зазвичай українська у нас іде в самому кінці або в самому верху. Шукаємо. Ні, української тут немає мови, тому залишаємося на російській і будемо далі працювати з годинником. Коли ми підключили годинник, нам відразу приходять сповіщення, переглянути їх можна, свайпаючи донизу екран. І ось тут у нас приходять сповіщення SMS, Telegram і навіть є Instagram, де ми можемо ось так зайти і прочитати повідомлення, текст, а також побачити, звідки прийшло сповіщення, дату та час. Представлені у трьох кольорах: це чорний, розовий і білий. Годинник у нас має кнопочки для кріплення ремінців. Ремінці 42-44 мм, змінні, можна змінювати на будь-який колір, навіть ставити металеві. Дві робочі кнопочки, мікрофон між кнопочками та динамік з лівої сторони. Сенсорний дисплей, датчики, які вимірюють пульс, тиск і так далі. Ось такі заставки у годиннику прокручуються кнопочкою. Стандартні заставки, які вже є у годиннику, і плюс з додатку можна закачувати решту заставок та ставити. А також можна ставити свою заставку з галереї. Годинник у нас має функцію Always on Display. Ось такий час показує, можна налаштовувати, виключати цю функцію. Також годинник у нас ось так, коли ми прикриваємо ладонню, Гасне екран. І коли у нас годинник на руці, ми його ось так стрясунули, у нас активація екрану жестом відбувається, відкривається головне меню годинника на заставці. І далі, коли ми повертаємо, ось так свайпаємо вправо, у нас є додаткове меню, де ми можемо збільшити, зменшити яскравість, побачити дату та час і необхідні нам кнопки, які ми нещодавно використовували. Також, коли ми свайпаємо донизу, у нас приходять сповіщення. Коли ми свайпаємо доверху, у нас йдуть усі необхідні додатки, віджети, де ми можемо провалитися в головне меню. Є декілька видів меню, всього їх представлено в годиннику 5. Це, наприклад, ось такий вид меню, ось такий вид меню, ось такий вид меню, ось такий вид меню, ось такий. Коли ми в меню натискаємо двічі швидко на кнопочку, у нас переключаються види меню. Коли ми натискаємо один, виходимо назад на робочий стіл. Коли ми натискаємо на робочому столі двічі швидко, у нас відкриваються нещодавно відкриті програми. Також, коли ми натискаємо двічі на кнопочку нижню, нічого не відбувається. Коли ми натискаємо один раз, у нас відкривається контекстне меню, де ми можемо вимкнути Bluetooth, знайти наш телефон, годинник або навпаки, вимкнути сповіщення, нічний режим увімкнути. Бачимо стан та залишок заряджання батареї. Також її можна бачити у різних заставках, де є віджит батарея, і решта функцій. Коли ми свайпаємо справа вліво, у нас відкриваються ще додаткові віджети, це вимірювання пульсу у годинника. Ось іде вимірювання. Також у годинника, як у 14 та 15 айфону, є острівець. Коли нам приходять сповіщення, вони приходять ось цей острівець, де ми можемо натиснути і прочитати, або ось так свайпнути і прочитати. Не забуваємо обов'язково заряджати наш годинник напругою не вище 5 вольт 1 ампер. Тобто на блочку має писати 5 вольт 1 ампер. Це ідеальна напруга для зарядки годинника, і це продовжить експлуатацію вашого пристрою. Беремо розетку, вмикаємо блочок, ставимо на зарядку годинник.
Підключаємо. Зарядка безпровідна. І ось так. Пішла у нас зарядка. Чекаємо до 100% і продовжуємо наш відеоогляд. Перевірити стан заряджання годинника можна ось так, просто натиснувши на круглу кнопочку, і ми будемо бачити, чи зарядився наш годинник. Перевіряємо зарядку нашого годинника, він у нас вже зарядився на 100%. Коли зарядився на 100%, обов'язково знімаємо зарядки і не ставимо на зарядку на цілу ніч. Достатньо всього лише 2 годин для повної зарядки цього годинника. 2-2,5 години. А тепер проводимо відеоогляд далі і будемо бачити, наскільки вистачить цього заряду. Також у нас годинник не гріється, великий плюс технічним характеристикам цього годинника. І коли ми його розпакували, у нас було 20% заряду. Ми ще не вмикали чорний та білий, тому давайте перевіримо, чи заряджені у нас йдуть годинники цієї партії. Чорний у нас увімкнувся, білий у нас також увімкнувся. Тепер на чорному у нас 20% заряду, на білому у нас 37% заряду. Тобто годинники йдуть заряджені, і це великий плюс. При замовленні наложним платежем ви можете відкрити на новій пошті, перевірити та підключити. Вимикаються годинники, затримавши на 3-5 секунд на нижню кнопочку і провівши ось так, як у Apple. Тепер давайте швиденько пройдемось по функціям цього годинника. Окрім функцій, які є в додатку і можна керувати додатком годинником, то у самому годиннику у нас також є меню, в якому у нас представлений ось такий список функцій. Тобто у нас є крокомір, який вимірює в кроках, в калоріях, в кілометрах, вимірювання пульсу, вимірювання тиску, вимірювання кисню в крові, спортивні режими – це у нас біг, ходьба, гірський режим, велотренування, бігова доріжка, футбол, баскетбол, пінг-понг, прыжки і усе. Тобто всього у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 спортивних режимів представлено годинників 9 серії. Моніторинг сну. У нас вимірюється час, скільки годин ви спали. Новини – це сповіщення з різних додатків, все приходить сюди. Ось навіть від Привату прийшла нам якась акція. Тобто Приват24, Монобанк, різні банки приходять на цей годинник. Це великий плюс у годиннику. Далі журнал дзвінків, телефонна книга, набір номеру. Це коли ми можемо набрати, зателефонувати, записати пропущені набрані, і телефонна книга, яка записується через додаток.
Стилі — це у нас стилі види меню. Ми зараз на круглому стилі, щоб вам показати усі види. Музичний плеєр, режим дихання, це є у всіх годинників, голосовий помічник Siri, будильник. Навіть є ігри, і ігор тут 1, 2, 3, 4 ігри. Давайте якусь одну з ігор трішечки пограємо. Ось так грається така ігра. Тут у нас є ось така ігра. Кості, пазли і Angry Birds. Також є у нас сповіщення з Фейсбуку, з Твіттера, з Інстаграму, з WhatsApp. Також у нас є додаткова папка «Інструменти». Тепер це все окремо в папці, де ми можемо бачити калькулятор, такий як у Apple, календар, такий як у Apple, часи, секундомір, таймер. Також є функція видалити воду з годинника. Це, наприклад, він вібрує і за допомогою спеціального звуку видаляє воду з свого механізму. Тобто годинник у нас режим водонепроникності, але мочити не рекомендуємо. Не рекомендується нашим магазином MinPrice мочити цей годинник, оскільки на тест на воду ми його перевіряти не будемо. Далі є у нас функція погода, де ми можемо дивитися прогноз погоди на сьогодні і на завтра. В ультра можна дивитися на тиждень вперед, а ось тут лише на сьогодні і завтра. Також QR-код, по якому ми скачуємо додаток і підключаємо годинник. При вімкненні QR-код нам показується. І налаштування. В налаштуваннях ми у нас тут налаштовуємо собі сповіщення, острівець, можемо його вимкнути. В общих у нас версія у нас серійний номер. Серійний номер такий, як на коробці, але тут він з коробкою не сходиться, тому що це Apple Watch серія з 9 серії, не оригінал. Дата і час у нас налаштовується в різних режимах. Знову QR-код. Можна перезавантажити, скинути до заводських і вимкнути годинник. Ось такі функції у цьому годиннику, декілька видів меню, змінний ремінець 42-44, яскравий AMOLED-екран. І також він дуже чудово в нас ось працює, без глюків, не лагає, все швидко, процесор швидкісний. І тепер давайте перейдемо до додатку. В додатку в нас ще додатково можна ставити ось такі заставки. Їх тут дуже багато, вони ще ось завантажуються. Різні стилі. Годинник має спортивні режими, тому підійде як для повсякденного використання, так і для спорту. Плюс у нас в додатку ще можна ось так міняти і ставити свою заставку. Вибирати ось, наприклад, фотографію якусь і ставити її на годинник.
Також, якщо ви загубили телефон або, наприклад, десь годинник під ліжком, не можете знайти, натискаєте ось цю кнопочку, і за допомогою звукового сигналу ви знайшли свій годинник. Або на годиннику натискаємо, ви загубили телефон, натискаємо ось цю кнопочку пошук телефону, і по звуковому сигналу ви знайшли телефон. Далі у нас є ще ось такі сповіщення можна налаштувати, тобто, щоб приходили дзвінки, смс і різних додатків соціальних мереж. Можна прибрати, наприклад, щоб з Інстаграму взагалі не приходило, якщо вам кожних 2 хвилини пишуть повідомлення, відповідно в годиннику буде це вискакувати і батарея буде швидко сідати. Тобто можна оптимізувати роботу цього годинника таким чином, що батарея буде якомога довше вам тримати. Плюс встановити цілі за день, скільки кроків ви маєте пройти. Плюс годинник нам моніторинг 24/7 записує дані. Не виключається. Зараз будете казати, що китайський iPhone, а тут насправді треба ось так виключати. Тобто, коли ми заходимо в меню, ось так, як в годиннику, виключаємо. Встановка цілі, сидячий режим. Можна поставити собі час нагадування, це є в кожному годиннику. Також режим не безпокоїть, це в нас ставимо нічний режим. Тобто з 10 вечора по 7 ранку вам на годинник нічого не вібрує, не пікає, ніяких повідомлень, ви собі спокійно спите. І Add News Device Music, тобто додати музику. Ви можете додати музику, ту, яку пропонує нам додаток, а можете додати музику свого телефону на годинник, в музичний плеєр. Ось, наприклад, ми беремо якусь музику, вона закачується на годинник, і на годиннику собі її слухаємо. Це коли робота руками, потрібна музика, немає наушників, забули наушники, то можемо поставити собі улюблену пісню на годинник. Окрім цих функцій, в додатку в нас ще є функції ось тут, можна підключити різні режими підняття зап'ястя, там метричні форми, режими поставити, щоб години показувалися в хвилинах, в годинах, як то кажуть, обновити версію прошивки, скинути до заводських. І, наприклад, 24/7, ось тут бачите спортивні режими, калорії, кілометри, скільки ви за день спалили калорій, скільки за день пройшли кілометрів в спортивних режимах, серцебиття і так далі. Це все вимірюється, передається на додаток і в додатку, тобто 24/7 моніторинг здоров'я є у цьому годиннику. Тобто він підходить як для спортсменів, так і для людей, які хворіють, так і для військових, так і для дівчат, для студенток, для старших дівчат, мамочок, хто в декреті. Наприклад, щоб дитина телефон не пікав, можна підключити годинник і використовувати, спілкуватися через годинник.
Ну, нібито нічого не забули, все показали. Такий годинник є в наявності. Кому цікаво для замовлення, пишіть нам в Директ. В наявності в трьох кольорах: це ось такому гарному розовому кольорі з золотистим ободком, в білому кольорі з срібним ободком і в чорному кольорі з чорним ободком. Три кольори в наявності. Кому цікаво для замовлення, пишіть нам в Директ. Залишились запитання, пишіть, розкриємо їх на відео і додамо до цього відеоогляду. Всім па-па!